Так, шукаємо на роботу в столярну майстерню столяра. Які в нас основні вимоги? Це потрібно буде два варіанти є. Перший варіант — це виготовляти сходи по місцю, саме в майстерні, без замірів, без монтажа, без нічого. А другий варіант — це вести об'єкти повністю від заміру до здачі, відповідно до монтажу. Хто хоче працювати в класній команді, зарплата буде висока, лише з досвідом, звертайтеся. Це місто Ківерці, Волинська область. Сходи робимо, як правило, клеєні. Тобто в нас йде фанера плюс ламель дубова. Ось такого от формату. Хто знає, як це робиться, має досвід, акуратний, порядний, звертайтеся. Роботи достатньо. Зараз маємо завантаження до червня місяця так точно. Якщо добре порахувати, то може і на більше. Пишіть, дзвоніть.